Христос воскрес, дорогі брати і сестри! На днях мені розповіли одну історію, де одна жінка знайома ось була свідком такої бесіди, де жінка, яка розповідала про Києво-Печерську лавру, дуже була на емоціях і сказала таку фразу: «Ось цей Паша Мерседес взагалі обнаглів, вісімдесят гривень бере за те, щоб пройти до лаври». Но слід сказати в першу чергу, що він не Паша Мерседес, а митрополит Павел, намісник Києво-Печерської лаври. І якщо ми зараз будемо придумувати клічки за виглядом транспорту, на якому вони їздять, то у нас українських клічок буде дуже мало. Знаєте, у нас дуже часто державні чиновники одягають на себе гарні вишиванки, виглажені, чистенькі, біленькі, і починають кругом кричати, що Україні потрібно все українське. І чомусь в першу чергу вони починають боротися саме з церквою. Проте ні один з цих державних чиновників не їздив на українській машині. Ви бачили колись державного чиновника чи депутата, який би їздив на Запорожці або на Ланосі? Я, наприклад, ніколи таких не бачив. По-друге, хочеться сказати, що вісімдесят гривень бере не монастир і не владика Павел, а саме державний заповідник, який дивиться за верхню частину Києво-Печерської лаври. Слід сказати, що Києво-Печерський монастир був заснований в одинадцятому столітті. Засновниками його вважаються, врахуються преподобні Антоній та Феодосій Києво-Печерські. У різний період історії кількість братії монастиря вона була різною. Були періоди, коли братії в монастирі було до двох тисяч монахів. І ці монахи, вони собі будували корпуса для того, щоб в них жити, копали пещери, щоб там молитися, будували храми для того, щоб проводити богослужіння. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Ленін закриває Києво-Печерський монастир і монахів розганяє. Звичайно, через деякий час ось монахи в цей монастир повернулися і відновили монашеське життя. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Хрущов, який був богоборцем, який був гонителем ось церковним, він знову закриває ось Києво-Печерський монастир, Києво-Печерську лавру, і монахів знову з монастиря розганяє. Коли було тисячоліття хрещення Київської Русі у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, нижню територію Києво-Печерської лаври повертають монахам, повертають церкві. І церква повернулася сюди на руїни. Все було запущено, ніхто за тридцять років там не робив ніякого ремонту, на корпусах росли дерева, з діючих храмів був тільки один, і той в ньому було важко молитися, і монахи взялися за те, щоб відбудувати ось цей монастир, відбудувати Києво-Печерську лавру. Слід також казати, що Успенський собор, який знаходився на території Верхньої лаври, в тисяча дев'ятсот сорок першому році був зірваний. І до дев'яностих років До нього ніхто не мав ніякого діла, ніхто його не, не відновлював. Але коли повернулося, повернулося монашеське життя в Києво-Печерську лавру, цей собор Успенський монахи почали відбудовувати. І ми зараз бачимо, який красивий, гарний ось Успенський собор. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році я вступив до Київської духовної семінарії, яка знаходиться на території Києво-Печерської лаври, я був і на верхній території лаври, я був і на нижній території лаври. Я можу порівняти ці дві частини. Нижня територія лаври, вона відноситься до монастиря, і за нижньою територією лаври піклується монастир, піклуються монахи. І слід сказати, що на нижній території лаври ніде немає, щоб була якась десь стояла кривенька плиточка, все підмечено, все дуже гарно, все мищено, вимощено, покрашено. Ось ростуть квіточки, ростуть дерева і все дуже гарно. Ніде немає такого, щоб щось було обдерто, облущено чи знаходилось в якомусь руйнівному стані. Проте на території Верхньої лаври, яка відноситься до державного заповідника, ось ситуація зовсім інша. На території Верхньої лаври, звичайно, ось Успенський собор, Трапезний храм і дзвіниця, вони знаходяться в гарному стані, тому що за ними ось дивилися і піклувався монастир. Вони тут проводили, монахи тут проводили богослужіння, і вони за цими храмами дивилися. Проте всі остальні будівлі, ось які, в яких розміщуються різні музеї, вони зовсім знаходяться в поганому стані. Слід сказати, що як підніматися з нижньої території лаври на верхню територію лаври, ось була опорна стіна. І я завжди її згадую, тому що коли я поступив в семінарію у дві тисячі чотирнадцятому році, ось біля цієї стіни стояли такі стовпчики, щоб близько до стіни не йти, тому що сипалась штукатурка, яка могла просто впасти на голову. Коли у вісімнадцятому році я закінчив Київську духовну семінарію, ось ця стіна вона була затягнута сіткою монтажною, щоб ця штукатурка нікому на голову не впала. Звичайно, коли я приїжджав в Лавру, був в Лаврі, і коли я останній раз бачив відео цього року з верхньої частини Києво-Печерської лаври, ось я бачив, що, звичайно, тут вже стовпчиків немає, сітки немає, але на цій стіні штукатурки також немає. Вона вже вся обсипалась. Ніхто за верхньою територією лаври, за верхньою частиною лаври, ніхто не дивиться. Державний заповідник бере вісімдесят гривень за те, щоб пройти на верхню частину лаври. Проте ніяких реконструкцій, ніяких відновлювальних робіт, ніяких ремонтів там не проводиться. Якщо подивитися на стіни, ось які оточують верхню частину Києво-Печерської лаври, ми побачимо, що вони дуже в жахливому стані. Там не те, що штукатурки нема, там навіть кирпичі випадають. Ось ми бачимо, до чого призвів ось державний заповідник, до руйнування святині. Одного разу мені одна жінка написала, що бідний в лаврі не помолиться. Але я хочу сказати, що якраз таки бідний в нижній території лаври, там де монастир, він помолиться. Тому що пройти на нижню територію лаври можна безкоштовно, зайти в пещери можна безкоштовно, зайти в храм на богослужіння ніхто з тебе грошей не бере. Бути учасником сповіді, таїнства, таїнства причастя ніхто з тебе ні копійки не візьме. Звичайно, якщо людина хоче купити свічечки поставити, якщо людина хоче написати записки, подати сорокоусти чи на псалтир, звичайно, вона за це жертвує якісь певні гроші. Чому це робиться? Тому що монахи моляться, монахи живуть в цьому монастирі, звичайно, монахам потрібно щось навіть саме елементарне їсти. Звичайно, монастир не тільки годує монахів, паломників, але монастир допомагає, ось дуже розвинена соціальна робота. Ось монастир допомагає переселенцям, монастир допомагає ось багатодітним сім'ям, монастир допомагає одиноким сім'ям, монастир допомагає ось бідним, ось годує їх, видає гуманітарну допомогу. Звичайно, про це все телевізор не говорить. Телевізор також вам не скаже про те, що монастир і владика Павел з братією допомагають армії, передають ось речі, передають <clears throat> продукти, передають автомобілі для потреб Збройних сил України. Але про це вам телевізор не скаже. Кожна людина, коли чує слово монастир, в неї зразу асоціації: монахи, молитва, служба, храми. Звичайно, в монастирі має лунати молитва. Ось ми недавно святкували День пам'яті преподобного Феодосія Києво-Печерського. І ми бачили, що на території Нижньої Лаври, де звершує своє богослужіння Українська Православна Церква, були тисячі людей, які прийшли вшанувати ось преподобного Феодосія, помолитися. На території Верхньої Лаври, де державний заповідник, який дозволяє проводити там богослужіння для П Ц У, храми були закриті. Ніхто преподобного Феодосія не почитає, ніхто преподобному Феодосію не молиться. Для чого забирати в Української православної церкви ось храми? Для того, щоб вони були закриті, стояли, для того, щоб там нічого не проводилось. Кожна людина ось має свою голову на в'язах. Кожна людина повинна думати те, що вона робить. Поможи нам, Боже, не стати богоборцем. Христос воскрес!